Чому в Золочеві е, так слабо розвивається спротив? Чому? В Золочеві не можна проводити занять, в Золочеві не можна проводити тренувань, тому що тут до лінії фронту п'ятнадцять кілометрів. Значить, для того, щоб були нормальні навчання, їм треба від'їжджати людям із Золочева звідси. Наприклад, Богодухів або Краснокутськ. Після наших публікацій ми вийшли на, я вже казав, на обласного керівника спротиву. Він спілкувався з очільниками Золочівської громади, і вони налагодили головне – транспортне сполучення. Ми вирішили питання із правильним напрямком розвитку самого цього руху. Мені сподобалося, що з цим погодився і обласний керівник центру спротиву. Він сказав, так, ми не повинні готувати бійців, ми повинні готувати людей до того, щоб вони вижили в умовах війни. Оце найголовніше.
Наше медіа «Вперед» працює для жителів Роздільнянського району. В межах проєкту «Дорога до рівних можливостей» ми допомагали громадам розв'язувати проблему доступу дітей з особливими освітніми потребами до якісних послуг інклюзивно-ресурсних центрів. Головний результат нашої роботи – громади домовились про спільні кроки, щоб діти з О П отримали рівний доступ до послуг. Це стало можливим завдяки співпраці трьох громад – Роздільнянської, Лиманської та Степанівської. Проблема полягала в тому, що діти з особливими освітніми потребами з Роздільної не мали доступу до послуг поруч із домом, і їм доводилося долати десятки кілометрів, а батькам самостійно шукати вирішення. Довгі роки питання залишалось відкритим. Наша редакція ініціювала публічну дискусію, порушила проблему в медіа та об'єднала за круглим столом представників влади трьох громад. Це дозволило не тільки привернути увагу до проблеми, а й напрацювати конкретні рішення.
двадцять другого липня відбулася зустріч, участь в якій взяли батьки дітей з О П та керівництво міської ради, де й обговорили питання організації надання послуг дітям з особливими освітніми потребами в громаді.
Як пропозиція одна із, то може бути використання одного із садочків, які у нас, на жаль, зараз вже не заповнені.
Але дайте нам, будь ласка, часу для того, щоб ми визначилися з
Я вважаю, що можна знайти такі кроки, які б реалізували ці послуги. Але спільно, щоб не тільки ми про це думали, батьки про це думали, а щоб була зацікавлена і адміністрація громад. Я маю надію, що завдяки відео, яке ви знімаєте, ми будемо рухатись вперед.
Провели дві зустрічі жителів громади з комунальниками та інспектором благоустрою. Ініціювали і організували засідання круглого столу, де старости округів, комунальники, влади і громадськість напрацювали рішення щодо поводження з твердими побутовими відходами. Редакція допомогла написати колективне звернення до голови селищної ради з проханням надати техніку для вивезення сміттєзвалища біля багатоповерхівок. А жителі віддаленого Войнівського старостинського округу погодилися укласти угоди з комунальниками за умови прийнятної ціни на цю послугу. Важливим досягненням стало засідання круглого столу, де врешті зібралися разом і обговорили болючу проблему жителів старостинських округів, де не курсує сміттєвоз, та порушили питання про дотування із селищного бюджету різниці між економічно обґрунтованою вартістю послуги та єдиним тарифом для усіх. Тож наша робота сприяла зрушенню проблеми з місця, адже головними труднощами, з якими ми зіткнулися, була зневіра людей у тому, що щось можна змінити у громаді, та відсутність безпосереднього діалогу між владою, комунальниками і населенням.
Саму злободневну тему, яка зараз є у громаді, ви її підняли. І ви не тільки підняли, ви підняли і заохочили всіх людей для, до співпраці і до його виконання. Я хотів би сказати, що е, я не бачу, хто міг би на такому рівні, за таким професіоналізмом, і з, і, і з круглими столами, і з виїздами до людей. Я, я не думаю, щоб хтось би, крім вас, могли б це все зробити, тому що вас люди знають і вам люди довіряють.